То чи закінчиться колись у Росії гроші на те, щоб вести війну? Тому що це запитання так чи інакше турбує українців, з'являються різні е- експертні оцінки і псевдоекспертні оцінки. Спробуємо розібратися з цим питанням, скільки реально грошей є у Російської Федерації на те, щоб вести війну. Отже, про все це поговоримо сьогодні на нашому ютуб-каналі «Третя світова». Мене звати Василь Пехньо. Долучайтеся, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся. Гостя сьогодні нашої студії, і з якою ми будемо спілкуватися, це Юлія Павицька, керівниця хабу санкційної експертизи Київської школи економіки. Пані Юлія, добрий день.
Вітаю.
Дякую, що ви завітали до нас. Я от сподіваюся, що ми зможемо максимально, ви зможете, відповідаючи на такі народні запитання, спробувати все максимально просто розкласти з того, що, що відбувається, для того, щоб розуміти.
Мгм.
Питання санкційне і важливе щодо Росії, це, до речі, знову ж таки, посилаючись на ГУР, що вони сказали нещодавно, Кирило Буданов це казав, що Росія в воєнному сенсі, вона б, напевно, теж би не, не зуміла донині зберегти себе як такою, якою вона є, якби не Північна Корея. От Північна Корея дуже багато зіграла в сенсі збереження Російської Федерації і її воєнної машини. Про що йдеться? Які конкретно от зараз ви фіксуєте м, такі серйозні допомоги від Північної Кореї?
Мгм.
Чи бере там, скажімо так, транзитом через Північну Корею участь Китай? І яка взагалі роль Північної Кореї в воєнній машині Російської Федерації?
Мгм.
І в цьому ж таки контексті, ну ми потім, напевно, це проговоримо, яка роль ось цих європейських і не тільки європейських складових елементів російської зброї, яку там наші спецпідрозділи, не тільки, ну, коротше кажучи, сили оборони постійно знаходять іноземні комплектуючі в російських шахедах і, і тому подібне.
Мгм. Мгм.
Давайте спершу про роль Північної Кореї і її значення для Росії. І чи є там Китай?
Е, так, давайте розбиратися. Е, роль Північної Кореї, вона важлива для Російської Федерації саме в воєнному плані. Тобто ми розуміємо, що це йде мова про артилерійські снаряди, боєприпаси і військових, е, які вони надсилають, е, і Росія їх використовує на свою користь. Е, в натомість Північна Корея отримує досвід і певні продукти чи товари назад.
Ну і ще ж, до речі, робоча сила, яка працює на заводах, принаймні таке були повідомлення, що корейці працювали на російських заводах там, з виробництва тих же шахедів, герани і тому подібне.
Е, я Мгм. Можливо, але я не бачила, щоб ці новини були поширені. Загалом, е, ця вся інформація і статистика, її навіть не існує. Це більше якраз і саме в е, форматі співпраці е, Північної Кореї і Китаю, то дійсно єдине основне, основне джерело, на яке можна спиратися, це дані наших розвідок, оскільки зрозуміло, що ні Російська Федерація не розголошує е, відкриті дані, що саме і в яких кількостях вони імпортують з Північної Кореї, ні так само Північна Корея.
Угу.
Я бачила оцінки пана Кирила Буданова, що це до сорока відсотків снарядів Зараз це з Північної Кореї, і це велика залежність, і це означає, що російський В П К, він, попри те, що в нього продовжують валювати шалені обсяги грошей на рівні бюджету, вони не спроможні самостійно задовольнити ту інтенсивність бойових дій, які зараз є на лінії бойового зіткнення.
Угу.
Е, і, власне, тому оця залежність, вона є таким теж, вона для нас є поганою, оскільки все одно є Північна Корея, яка згоджується і надає ці всі засоби ураження для Російської Федерації, але з іншого боку це підкреслює, що самотужки Росія не спроможна задовольнити свої воєнні апетити. Що стосується Китаю, Китай – це взагалі найбільша проблема для нас з точки зору співпраці з Російською Федерацією. З одного боку, вони генерують для них експортну виручку, оскільки є одним з найбільших ринків збуту їх енергоресурсів, всіх, і нафти, і продуктів, і, і газу. З іншого боку, саме через Китай йдуть компоненти, які необхідні для виробництва всіх засобів ураження і дронів в тому числі, і в тому числі саме машини, верстати також Росія намагається закуповувати і завозити через е, Китай. Є різні оцінки, але
Машини і верстати, які працюють на оборонних заводах, які виробляють зброю, якої все рівно не вистачає власного російського виробництва для того, щоб забезпечувати себе.
так, так.
Угу.
Е, є різні оцінки щодо кількості компонентів, які йдуть з Китаю в Російську Федерацію, але всі ці оцінки перевищують шістдесят відсотків. Тобто шістдесят відсотків всього, що Росія імпортує для В П К, воно йде з Китаю. Е, є свіжа оцінка, що в шахедах там взагалі саме шістдесят-шістдесят п'ять відсотків саме китайських компонентів наразі в останніх шахедах, які наші військові змогли розібрати і ідентифікувати, які там компоненти.
Тобто це вже навіть не йдеться про те, що там американські, якісь європейські е, складники, вони, напевно, щось складові ще є, якимись подвійними там сірими схемами це все потрапляє до Росії, але зараз вони вже навіть повністю все ціло потроху, потроху переходять на повністю китайські компоненти.
Не всюди. Це саме конкретний приклад шахедів і гераній, про які прокомунікувало наше, наш ГУР. Все одно Росія залишається залежною від високоякісних і точних компонентів і мікроелектроніки західних партнерів. Оскільки і те, що ви якраз проговорювали, що, на превеликий жаль, досі в кожній, в кожному кинджалі, в кожній ракеті В дроні будуть компоненти з маркуванням західних компаній, того самого Intel, Texas Instruments і по більшості.
А це старі компоненти, які, наприклад, там Росія накопичила перед війною і просто зараз інтегровує їх в нове виробництво, просто, але в них був запас. Чи це щось нове, там виробництво двадцять четвертий двадцять п'ятий рік потрапляють?
Наша думка і те, що там нам вдалося, вдавалося підтверджувати раніше даними, що ні, дійсно у них були запаси на початку вторгнення, і вони там перший рік точно ви, вигрібали все зі своїх запасів і складів, щоб підтримувати виробництво. Але далі якраз Китай став основною оазою для обходу цих санкцій. І там є декілька шляхів, як це відбувається.
Угу.
Е, І це знову ж таки про наші очікування від дій санкцій. Тому що якби Росія була повністю відрізана від світа і всі абсолютно країни підтримали б санкції, тоді б е, відсоток цих компонентів був би в рази нижчий, а то й мінімальний. А так виходить, що у нас є західні країни, які наклали санкції, і є Китай, який каже, ну, бізнес є бізнес, ми продовжимо торгувати. Що відбувається, яким чином Росія отримує компоненти? По-перше, Росія зазвичай використовує велику кількість посередників, тобто це не Росія купує у Intel, такого не відбувається, звісно, бо це порушення санкцій, і Intel тут робить свою роботу, і він, зрозуміло, що напряму нічого не постачає Російській Федерації. Але Російська Федерація робить велику кількість е, посередників, і, відповідно, у міжнародних компаній ми вважаємо, що вони роблять недостатньо, але у них є низька е, спроможність наразі дотягнутися до всіх своїх посередників. Тут у них зазвичай є вичерпний перелік там п'яти-восьми дистриб'юторів, і от вони що можуть, вони спитають з цього дистриб'ютора, і, можливо, дистриб'ютор спитає зі своїх. А далі незрозуміло, яка кількість ще компаній може стати поміж ними, коли потрапить цей компонент російського.
Це класична схема. Сотні операцій по світу так відбувається, що, умовно кажучи, типу там Intel продає якійсь компанії надійному посереднику, уявімо, десь в Франції, а потім звідти воно потрапляє на компанію кіперську, з кіперської якісь там Сент-Луїс і Кіт, потім іще на якісь острови Віргінські, далі пішло-поїхало, і врешті-решт це все з'являється через десяті руки в Російській Федерації. І, і вони цього, ну, чесно кажучи, це, знаєте, це як...
Так.
Е, Да, це, це вочевидь в таку інфраструктуру, щоб її виявити, провести такі, такі, таку розвідку, компаніям потрібно було би вкладатися більше, але вони, напевно, напевно, що ми можемо припустити, не дуже то хочуть втрачати свій прибуток.
Ні, е, та, тут я не захищаю ні в якому випадку компанії. Компанії не допрацьовують е, через одну просту причину, вон, у них немає великого ризику, великих штрафів е, е, від е, відповідних органів. Наприклад, якщо Intel отримає багато...
Але, в принципі, до речі, вибачте, це для них порушення є санкцій тієї ж таки, от для Intel порушення санкцій Міністерства фінансів Сполучених Штатів, е, якщо виявиться, що там через десяті руки їхня продукція з'явилася в Росії. Вони за це, в принципі, взагалі відповідають чи не відповідають?
Е, тут доволі буде розмита відповідальність, тому що це є по факту правилам експортного контролю, і це, скоріш за все, тобто буде дуже складно довести, що Intel свідомо порушив правила експортного контролю, що призвело до потрапляння, тому що е, ми брали участь прямо в слуханнях в Конгресі, там, де була наша колега, вона давала свідчення, і були представники топ-компаній, е, і вони, е, якби, якби американські влади, вони прекрасно усвідомлені в тому, що ці компанії, компоненти потрапляють.
Угу.
Проблема в тому, що, наприклад, ми не застосовуємо тих самих жорстких правил, як по відношенню до фінансової системи. Ми навчилися про спонсорування тероризму, відмивання коштів. І ми ж банківську систему навчили, точніше американці, відслідковувати всі ці транзакції, і вони дуже бояться. І тепер будь-яка підозріла транзакція, вона швидко блокується, тому що банк розуміє, що е, дуже швидко до нього прийде перевіряючий орган, е, і він потім буде платити шалені штрафи, якщо буде визначено, що вони, не дай Боже, фінансували якийсь тероризм або якусь терористичну операцію. На жаль, такого не відбувається по відношенню до приватних компаній-виробників. Вони начебто посилюють ці контролі, але вони все одно, на нашу думку, є недостатніми.
А, до речі, от я так зловив себе на думці, що е, це саме в цьому полягає такий міжнародний концепт, е, який свого часу вимагав, в Україні була така інформаційна хвиля, щоб от в Сполучених Штатах Росію визнали країною спонсором тероризму.
Але... Угу.
Тобто тоді б до них включалися зовсім інші правила вже про фінансування тероризму, а не просто про санкції.
Ні, загалом визнання країною спонсором тероризму, воно передбачає повне розривання дипломатичних стосунків і повноцінні санкції на всю банківську систему і відрізання її від
Угу. Окей, зрозумів.
повноцінно. Тобто це трошки інша історія, але при всіх зусиллях адвокувати її неможливо було просунутися, з враховуючи позицію американської адміністрації. Повертаючись до компонентів, і виходить, що ті компоненти, там, де є фізичний перетин кордону, умовно, американського і російського, там можна його контролювати, тому що є митні органи, або так само, як в Європейському Союзі, європейські митниці, вони мають контролювати, і ми знаємо, що робота на митницях, вона посилюється, щоб вони зупиняли всі товари, які намагаються потрапити через Білорусь в Російську Федерацію.
Так.
І там, де є фізичний кордон, це трохи легше контролювати, тому що там є відповідні засоби і є фізична е, межа. Е, але в Китаї яка ситуація? Що, по-перше, багато компаній міжнародних, вони мають свої виробництва або в Китаї, або в Гонконзі, або в інших азійських країнах, там, де локальні компанії під їх логотипом виробляють ці компоненти. І, відповідно, вже з цих, тобто це не те, що інтелівський або інший компонент був вироблений в США і потім кудись приїхав, а дуже велика маса цих компонентів, вона вже була виготовлена на, на цих заводах в Китаї або в третій інші, в третіх країнах, і потім через мережу посередників вона потрапила в Російську Федерацію.
Угу. Угу.
Також є дані наших розвідок і військових, що китайці намагаються якось теж самостійно маніпулювати, підтирати якісь коди, ідентифікатори, логотипи, і так само відправляти західні компоненти в Російську Федерацію. З іншого боку, ми вже проговорили, що частину компонентів Росія все ж їй вдається заміщати на китайські. Це не завжди працює з якимось супервисокотехнологічними історіями, але такий рух є, і це підтверджує там те, що ми бачимо в, на жаль, шахедах. І також є свідчення про те, що Китай навіть дозволяє росіянам виробляти щось у себе. Тобто запускає на свої промислові спроможності, і, відповідно, є оцей доступ до технічних складових, щоб це виробляти. Тому, на превеликий жаль, немає одного легкого рішення, як відрізати Російську Федерацію від компонентів, необхідних для В П К. І це ми з вами тільки проговорили Китай, а є ж так само інші країни менші, які є в орбіті впливу Російської Федерації. Є ті самі Арабські Емірати, які теж сприяють обходу санкцій в великій мірі. І, відповідно, це поки у нас залишаються такі гравці, які залишаються нейтральними і для яких абсолютно ок продавати Росії компоненти, або вони не мають достатнього ризику, щоб цього не робити, тоді це буде тривалий час продовжуватися в, в гру цього кота з мишею, коли санкційні органи за допомогою аналітичних команд визначають енну кількість чергових посередників, вони вибиваються е, санкціями, Росія витрачає час і гроші на відбудову цих ланцюгів постачання, і ми йдемо по новій.
Угу.
Це якщо ми таргетуємо і санкціонуємо тільки компанії, які є посередниками.
Ну, зрозуміло, що тут без політичної волі е, головних акторів цього, напевно, навряд чи можна було би зробити. Я маю на увазі, в тому числі і Сполучені Штати, і Європейський Союз. Е, давайте на них перемістімося. Це такий третій блок нашого обговорення, який вже треба, е, і будемо закруглятися, так би мовити.
М?
Сполучені Штати подейкують, що Дональд Трамп і США, якщо далі Росія буде демонструвати свою неготовність до мирних переговорів, що наступним етапом санкцій можуть бути криптовалюта. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але кажу, це чисто от на рівні і чуток, і якихось аналітичних міркувань, що російські олігархи, багато хто з них в такій сірій зоні у вигляді криптовалюти зберігають свої фінанси. І це може бути справді дуже болісним не стільки для російської економіки, скільки, напевно, для режиму Путіна. Тому що ці олігархи, так чи інакше, вони, ну, вони складають одну екосистему. Що чули про це?
М?
Відповідає це теоретично дійсності, який це може дати удар по Росії, якщо все ж таки США наважиться на подібні речі?
М? Е, те, що я поки що чула, що е, наступний пакет, який вони потенційно готують, це буде енергетика і фінансові санкції. Саме специфікації, що це буде націлено на криптовалюту і криптобіржі, я поки що не бачила, але так само вони вже це робили. У США є абсолютно весь інструментарій, і для того, щоб вони прийняли санкції на Роснефть і Лукойл, їм не треба було приймати додаткові закони. Це я ще раз наголошую, що як там головне воля однієї конкретної людини, щоб повноцінно повернутися в санкційний режим. Щодо криптовалют, напевно, як ви зазначили, дійсно, що еліти чи наближений олігархат до режиму, він намагається обходити санкції, переводити свої активи в е, крипту е, і, е, власне, таким чином себе уберігати від санкційного тиску. Наскільки загалом тиск на так звані російські еліти може щось змінити, у мене є відверто велике питання.
Угу.
Тому що система живе за рахунок системи, і вони, у них немає вже зворотнього шляху. Тому, е, якщо це буде, це, напевно, буде для них болюче, але наскільки саме таргетування олігархів е, і наближених осіб, які заробляють на державних контрактах і оборонному замовленні, у мене наразі є доволі великі питання. Але це треба робити, бо Росія використовує криптовалюту для обходу тих самих санкцій на компоненти і намагання, вони частину платежів намагаються переводити за критичні компоненти і матеріали, які необхідні для В П К, е, у якраз розрахунки в крипті. Відповідно, це треба відслідковувати, щоб обмежувати е, можливості подальшого ввозу цих компонентів і е, робити ці транзакції загалом, е, будь-яке закупівлю цих компонентів значно дорожчою. Вони вже його переплачують, але нам постійно треба санкціями штовхати ще більше вартість, щоб витрати на війну для Росії були непосильними.
Угу.
На мою думку, важливіше, щоб США все ж сконцентрувалися на добиванні російської енергетики і на фінансових санкціях, тому що зараз у нас геть інша ситуація на світовому ринку. У нас є надлишок нафти, відповідно, ми нарешті можемо говорити з партнерами і більш активно аргументувати витиснення російської нафти з ринку.
Але ж надлишок нафти – це в тому числі і політика Сполучених Штатів, коли вони з ОПЕК плюс, з цим картелем так, нафтовим, перемовлялися неодноразово, щоб збільшували видобуток на Близькому Сході нафти, для того, щоб виник цей надлишок, щоб можна було так безшовно, скажімо, замістити на різних ринках російську нафту, коли будуть на неї накладені санкції. Тобто це була така цілеспрямована підготовка з боку, в тому числі, американської адміністрації, насправді.
Та, і, власне, тут важливо, що ми маємо дійсно результат цієї політики, дипломатії, що у нас вже ринок дозволяє це зробити. Тому, перше, дуже важливо, як саме будуть виконуватися санкції, які ми нещодавно отримали, чи дійсно Індія відмовиться великою мірою, і той самий Китай від закупівель Роснефті і Лукойла, і чи Росія не буде їм вдаватися зробити обхід і продавати ту саму нафту під іншим логотипом.
А ознаки, бодай, того, що це вдасться, є зараз? От ви їх фіксуєте, якось та ж сама Індія. Ну, зараз різні там є заяви.
Е, дивіться, поки що є все на рівні заяв, оскільки ці санкції е, вступлять в дію двадцять першого числа. Відповідно, так, це стандартна практика з цим перехідним періодом, цього разу він доволі короткий.
двадцять першого листопада. Угу.
Е, тому, допоки двадцять перше число не наступило, робити якісь суперствердні заяви є хибним. Оскільки поки що дійсно ключові гравці на ринку вийшли і сказали, що вони будуть відмовлятися, вони будуть зважати на американські санкції, але поки я не побачу табличку з тим, що Індія значно скоротила імпорт, я не буду підтверджувати, що Індія це зробила, тому що вже було, наприклад, ті самі тарифи, вони мінімально позначилися на закупівлях Індії сирої нафти з боку Сполучених Штатів. І, власне, тут важливо, щоб вони продовжували, тому що не всі ще компанії санкціоновані, якщо ми говоримо з найбільших нафтових компаній, тобто топ чотири вже санкціоновані, але там є ще з цим, з чим працювати. Також важливо, щоб американці тиснули на Європейський Союз, щоб вони теж підтримали цю історію. Важливо, щоб американці наздогнали боротьбу з тіньовим флотом. Це теж вплине і створить певний дефіцит для Росії танкерів, оскільки навіть якщо вони просто узгодять списки з європейцями і британцями. А з іншого боку, те, що було б більш цікаво, якщо ми говоримо про фінансові санкції, це санкціонування треті, в третіх країнах фінансових інституцій і банків, які сприяють обходу санкцій. Мова йде, перш за все, про китайські банки. Якщо е, декілька середніх китайських банків отримують санкції США за те, що вони допомагали Росії закуповувати підсанкційні товари, це буде дуже великим е, імпульсом для ринку, е, щоб припинити цю співпрацю.
Імпульсом таким, да?
Тому що може бути певна політика партії, яку ми всі прекрасно розуміємо, але ці банки є міжнародними гравцями, і ніхто не хоче потрапляти безпосередньо самостійно під дію американських санкцій. І вже був ефект від того, коли цю взагалі норму ще ввів президент Байден, який загалом створив можливість і створив ризик. Тобто в якийсь момент був підписаний указ, який створив ризик санкцій для банків і фінансових установ, які спрацюють з підсанкційними компаніями і займаються торгівлею і транзакціями цих підсанкційних товарів. І вже тоді, коли це було прийнято, ми бачили, що, по-перше, зростали транзакційні витрати для росіян. Дуже багато банків уповільнювали розрахунки або ставили їх на паузу, і там були доволі довгі відстрочення. І е, росіянам було проблематично знайти спільну мову потім з китайськими банками. І, власне, якщо ми отримаємо нарешті американські санкції на китайські банки, це якраз може вплинути на загалом поведінку ринку, що, можливо, компанії і будуть ще хотіти намагатися якось продавати в, в, в Росію, але фінансова система буде активно це зупиняти. Тому тут нам Я дуже е, втішилась, що нарешті ми отримали санкції від американської сторони, і плюс в цих санкціях було тридцять чотири дочірні компанії Лукойла і Роснефті, що важливо, це гарний знак. Тепер важливо, щоб американці були серйозними і слідкували за дотриманням цих санкцій, і щоб ми все ж таки е, одержали наступний санкційний пакет, е, бо е, в будь-якому випадку ця історія, скоріш за все, буде болючою для Російської Федерації, і саме те, що і Путін виліз з заявами, і Дмитрієва відправили в турне безуспішне в Америку розповідати, яка економіка Російської Федерації сильна, це гарний показник, те, що вони бояться реалізації цих санкцій і будуть намагатися якось їх збити і знову затьмарити нерозумі-, незрозумілими мені чарами американську адміністрацію, обіцянками про закінчення війни.
Ну, бачите, тут ще зараз яке незрозуміле питання теж, що вивезли з зустрічі Трамп та Сі, чи, чи буде ця політична воля у Сполучених Штатів на більш різкі кроки щодо фінансових установ Китайської Народної Республіки, в тому числі. Цього ми знати поки що не можемо. <clears throat> Але якийсь апдейт через деякий час, вочевидь, напевно, треба буде провести і в тому числі співставити ті, ті позиції через деякий час. Знову ж таки, я сподіваюся, що ви теж знову до нас завітаєте. Дякую, що сьогодні зайшли. Юлія Павицька це була, друзі, керівниця хабу санкційної експертизи Київської школи економіки.
Дякую.
Напишіть у ваших коментарях, якщо раптом щось вам не зрозуміло, хочете якось роз'яснення, <clears throat> будемо намагатися його надати, але от максимально завдяки вам, пані Юлія, вдалося, мені здається, розжувати багато тих процесів, доволі складних для пересічного українця в нашому подкасті. Спасибі вам ще раз. Дякую всім, друзі.
Дякую вам.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Будьте здорові та на все добре.